Він і виглядає прикольніше. Парірує? Да. Він якийсь і швидший. Так, ну стріли це корисна тема, так що давай візьмемо. Стріли це тема непогана.
Oh, there you are.
А, ось ти де.
Where have you been hiding?
Де ти ховаєшся?
I guessed you'd hop the... Bah, shows what I know. <laughs>
Так, давай, давай, давай. Тут нічого корисного, тут нічого. Ем, на шістсот. Ну давай, дванадцять стріл ще. Непогано. Хай буде.
Thank you kindly.
Все, дуже тобі вдячний. Також. Чудово. Блін, як же ж по кайфу, коли в Dark Souls... Блін, графіка, от. Бомба. Блін, вона виглядає дуже стильово. А з цим щитом ще краще стало. Е, дуже прикольні враження від Gameplay, коли в тебе все чітко виходить. Коли ти плануєш е, свої справи. Так, ви не припухли трошки? Мені здається, що припухли. Коли все як часики, як годинник працює. Бездоганно. Воно по приколу. Так, крису. Криса, дай хоч раз людяність, йо-моє, я тебе вже вбивав десять тисяч раз. Вже пора щось дати. Ніфіга. Мала вона мене на увазі. З моїми вимогами. Оце чуть-чуть чуть було не тупо. Міг би впасти, бо мене розвернуло, а я кувирок робив. В принципі, так і була моя перша смерть тут. Так, ладно. Давай спочатку до піроманта. Першим ділом.